Я з Києва, і я люблю Могилянку, тому що тут вчаться і працюють найкращі, найкреативніші і найталановитіші люди.
Я з Донецька, і я вчусь в Могилянці, бо саме тут я зрозумів, наскільки для мене важливою є Україна.
Я з Черкас, і я люблю Могилянку за її неординарний підхід до навчання.
Я з Луцька, і я навчаюся в Могилянці, тому що тут можна зустріти дуже багато цікавих і хороших людей.
Я з Конотопа і вчусь в Могилянці, тому що я можу тут себе реалізувати.
Я з Миколаєва, і я люблю Могилянку, тому що Могилянка – це незалежність від суджень, упереджень та стереотипів.
Я з Рівного, і я вчуся в Могилянці, бо тут класні бібліотеки.
Я із міста Кременець, Тернопільської області, і я люблю Могилянку, тому що вона неймовірна.
Я з Харкова, і я люблю Могилянку за те, що тут розуміють, що таке дискурс і стратифікація.
Ми зі Львова, і ми любимо Могилянку за те, що вона особлива, і за те, що вона не така, як всі.
Я з Запоріжжя, я люблю Могилянку за її творчу атмосферу.
Я народилася в місті Сєвєродонецьк, а зараз я пишаюся тим, що навчаюсь саме в Києво-Могилянській академії, бо це єдиний університет, який має надзвичайний дух.
Я з Вінниці, і я вчуся в Могилянці, бо це нескінченне джерело натхнення.
Я з Севастополя, і я люблю нашу Могилянку за контрастність у поєднанні традиційності та сучасності.
Я з Ужгорода, і я люблю Могилянку за те, що саме з неї почалася єврореволюція.
Я з Полтави, і я люблю Могилянку за те, що тут постійно знаходишся у русі.
Я з Києва. Я люблю Могилянку за гарних дівчат.
Я з Одеси, і я люблю Могилянку, тому що тут справді дружня атмосфера.
Я з Дніпропетровська. Я навчаюся у Могилянці, бо ну, а де ще вчитись?
Я зі Станіславова, і я люблю Могилянку за те, що коли я тут розмовляю гекзаметром, це нікого не дивує.
Я з Козельця, і я люблю Могилянку за чудових викладачів.
Я з Донецька, і я мріяла вступити до Могилянки з восьмого класу, тому що це найкращий і найпатріотичніший виш України.
Я з Хмельницького, і я люблю Могилянку, бо тут приймають і цінують кожного такими, як ми є.
Я з міста Новодністровська. Я вступив до Могилянки, тому що це було викликом для мене.
Я з Житомира, і я люблю Могилянку, тому що це найкращий університет України.
Я з Херсона, і я люблю Могилянку, тому що вона чесна, і тут немає корупції.
Я народився у місті Кіровоград, і я навчаюсь в Могилянці, тому що я люблю Могилянку.
Я взагалі не з України, я з Грузії. Але я люблю Могилянку, тому що тут вміють влаштовувати круті туси.
Ми різні, ми з різних міст, у нас різні погляди, але Могилянка нас об'єднує.
Настане наш час.